Фініш. Динамо і Шахтар закінчили 25-й рік. Хто розсудить Верес та Металіст? Лунін просто краш. Та росіяни, які образились через хейт СВОнова. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобаєчку і давайте летіти. Жирона зацікавлена в нападнику Дьору Олександрі Пищурі та вже надіслала клубу першу трансферну пропозицію. За інформацією джерела, 20-річний українець привернув увагу Жирони своїм виступом на чемпіонаті світу Ю-20 у Чилі. Повідомляється, що першу офіційну пропозицію керівництву Дьору каталонський клуб передав у понеділок. Переговори між сторонами тривають, і остаточного рішення щодо трансферу поки немає. В цьому сезоні гравець забив 4 голи в 20 матчах. Міцно вони взялися за українізацію команди. Піщур хоче дати дьору. Цікаво, хто... Чого такий вектор синьо-жовтий у них? Я поняття не маю, але, як ми бачимо, Жирона купує українців і вони користь приносять. Тому, в принципі, і тут, і іншим клубам європейським хочеться дати таку пораду. Беріть класних українських футболістів. Вони справді можуть вам користь принести. Факт. КДК УАФ залучить сторонніх експертів для розгляду матчу «Металіст 1925 Верес». Нагадаю, друзі, що там був скандал, бо не було світла на матчі цих команд, і Верес наполягає на тому, що «Металіст» мають судити, давати їм технарь. Ну, а «Металіст» говорить: хлопці, давайте дограємо матч, оскільки ми ж не можемо на все якби впливати. Народні щурі відчайдушні б'ються за кабінетні 3 бали і вирішити питання на футбольному полі не хочуть. Ну, ганебно. Ну, в коменті, ви бачите, написано було «ганебний клуб». Не буду говорити такі гучні слова, але справді те, що хочуть вирішити по кабінетам, це така собі історія. Спортивна складова має домінувати, спортивна складова має бути першою, тим паче Металіст хотів все там оплатити Вересу, аби тільки зіграти цей матч. У Вересі проти. І я чому взагалі хотів цю новину згадати, бо мені дуже подобається думка Віктора Вацко з приводу цього всього, як він висловився в, здається, останньому своєму випуску, або в одному з останніх. Беріть його третьою стороною. Його рішення точно буде правильним. Спортивним рішенням його буде рішенням. Так. Прямуємо до Ліги конференцій. У останньому шостому турі загального етапу ЛК Шахтар зіграв нічию з Рієкою 0-0. Команда набрала 13 очок і посіла шосте місце. Команда зіграє у 1/8, бо потрапила у топ-8 турнірної таблиці. Команди ж, які посіли місця з 9 по 24, зіграють у раунді плей-офф. Якщо подивитись на те, як все вийшло, то маємо шосте місце та з можливих суперників у 1/8 самий сильний на папері Самсунспор. Якби зайняли друге місце, то в 1/8 могли б потрапити на Фіорентину.
Maybe Туран великий стратег і геній. Ну, Шахтар справді на автопілоті просто пройшов цю основну стадію, виставляв частенько не основний склад, і, в принципі, ну, це було очевидно, у Шахтаря був дуже простий, на мою думку, жереб. У них були суперники з дна основної стадії Ліги конференцій, і Шахтар їх спокійненько, як то знаєте, якийсь рядовий матч в УПЛ проти якогось середнячка, просто спокійненько їх обігрував. В підсумку і вийшов до наступної стадії турніру. Чесно кажучи, мені б дуже хотілося б, аби Шахтар дійшов там до півфіналу умовного, як мінімум, так, до 1/4. Суперники не такі грізні, з кожним можна грати, у кожного можна перемагати, і вірю в те, що у Шахтаря все вийде. Ну, це було б дуже круто, якби Шахтар зараз порадував дуже крутими виступами далі в Лізі конференцій. Давайте. Дуже хотілося б, це було б прям вообще топіще. Куди гірша ситуація у київського «Динамо», бо вони вчора перемогли Ноа з рахунком 2-0, але за підсумками цієї стадії «Динамо» набрало 6 очок і завершило на 27-й позиції в турнірній таблиці ЛК. У 6 іграх загального етапу турніру кияни здобули 2 перемоги та зазнали 4 поразок. «Динамо» фінішувало поза топ-24 турнірної таблиці загального етапу ЛК, київський клуб не пробився до стадії плей-офф і завершив свій виступ у Єврокубках цього сезону. «Динамо» повністю провалило Лігу конференції, знаєте, як то і я це говорив, краще грати в ЛК і перемагати, ніж мучитись в Лізі чемпіонів, але мучиво було по факту і в Лізі конференції. Тому якось так. У «Динамо» попереду дуже багато роботи, але не вселяє якось це все оптимізму. Матчі «Динамо» цього сезону – це якась повна бідося. Ситуація в клубі, навколо клубу просто жесть. От взагалі осінь 25-го року, там ще літо і початок зими. Я думаю, кожен вболівальник, кожна причетна людина до київського «Динамо» хотіла би просто нафіг забути. Скандал навколо Бленуце, провальний початок сезону в УПЛ, під зиму там взагалі пішло скільки там, 4 чи 5 поразок поспіль. ВЛК це просто мучиво якесь, неможливо це дивитись. Замінили Шовковського на Костюка, не хочу говорити шило на мило, але по факту це не є якоюсь глобальною стратегічною зміною. Далі, що буде, чи буде якийсь прогрес, це питання, тут, відверто кажучи, таке собі, особливо зважаючи на те, що, ну, скільки разів ви взагалі чули цікаві трансферні новини за останні кілька років, які стосуються київського «Динамо»? Нуль? Ну, взагалі, ну, абсолютно відсутня ця складова. І от наступає чергове трансферне вікно, і ми знову нічого не чуємо з приводу київського «Динамо», що вони там когось купувати будуть, чи якось будуть підсилюватись. А звідки прогресу тоді братись, я поняття не маю. Тому от без оптимізму, але сподіваюся, що в «Динамо» якось з цього вирулять. Сказав і не повірив. Ну, бо так воно і є. Реал Мадрид забезпечив собі місце в 1/8 фіналу Кубка Іспанії. Про це я говорив, друзі, вчора. Але ось вийшло ось таке от миле відео. Просто подивіться.
Прямуємо далі. Віталій Волочай. Росія образилась, що я неправильно називав прізвище воротаря ПСЖ. Можете написати скаргу керівництву МНК Спорт. А ви подивіться це відео. І я ржав.
Сарбрюков забирає м'яч, все спокійно. Дивимося, як тут консультують Сапогова. Удар. Ніколас де ла Круз проти Сапогова. Нігес проти Матвія Сельовкова. Запухов уже один пенальті взяв. Друга спроба від нього. Лео Перейра проти Матвія Свеохова.
Ну, насправді, в коментарях багато писали, нащо це якась діч, але, в принципі, це кумедно, чом би і не поглузувати, чом би не поприкалуватись. На мою думку, абсолютно нормальна позиція такі от рофли позаганяти. Ви не згодні, друзі? Якщо не згодні, пишіть коменти. А у мене сьогодні все. Я вам дякую за увагу, друзі. Бережіть себе і папа, дивіться український футбол. Почуємось.
Yo, Salah, can I please have your shirt? Please? Please?